Сполучені Штати хочуть завершення війни до літа і просувають чіткий графік переговорів. Як тобі показує цю історію і вірогідність, ймовірність?
Весна. Ймовірність є весною на тему, але я все ще не назву це якимось саме завершенням. Паузою, да, воно як фігурувало на початку року в річному розкладі, так воно і продовжує фігурувати. Весна. Весна як можливість гіпотетичної паузи, яку можуть продавити з усіх сторін. Але паузи такої крихкої, де я ж кажу, ну місяць тиші, а потім десь хтось підірвав на кордоні сарай, сказав, то страшні укронацисти на нас опять напали, опять. Тобто воно випадало на початку року, у січні, воно випадало по двійці пентакли, і воно і зараз продовжує випадати по двійці пентакли. Тобто, очень такое, знаєш, дуже хитке, дуже крихке, і воно все одно виглядає як пауза, бо воно фігурує по четвірці мечів, а четвірка мечів – це не зупинка, це не підписання, знаєш, чогось залізобетонного, це пауза, це перерва, перекур, перепочинок, типу такого формату. Чи можуть вони весною, чи можуть Штати весною додавити, досунути до того, щоб Росія сказала, ладно, у нас там, наприклад, ми не стріляємо, у нас зупинка по лінії фронту. Ну, наприклад, да, може. Чи надовго цього хватить? Поки дуже такое.